В справі зрадника України В'ячеслава Богуслаєва є один дуже цікавий, але не розкритий момент. Момент, який надважливий як для нас з вами, так і для самого Богуслаєва.
Это госзаказ, 58 миллионов рублей стоит. Больше я этого не могу их купить так.
А, ну подожди, подожди. Ну я буду снижаться. Я же хочу, чтобы там и тебе выкроили.
Так, це тема грошей, або мовою самого Богуслаєва – викраювання. З перехоплення СБУ ми вже зрозуміли, що викраювати копійчину або простою мовою давати відкат для російських чиновників Богуслаєв не забував. А як щодо себе рідного? Що відбувалось з грошима, які, як ми вже зрозуміли, систематично заходили на Мотор Січ від країни-окупанта? Чи йшли вони на оновлення та розвиток підприємства, чи навпаки, за різними схемами виводились з Мотор Січ і перетворювались на готівку? А якщо це так, то хто знає, на що вони могли йти далі? На власне збагачення Богуслаєва чи, наприклад, на фінансування підривної діяльності Кремля в Україні, враховуючи те, наскільки віддано Богуслаєв служив Путіну?
Нет, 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 они уйдут. Все, Зеленского выгонят, уйдут. Нет проблем. Смирнее стали. Много полегло людей в Киеве.
В цьому ми спробуємо розібратись, проаналізувавши усього лиш одну компанію контрагента «Мотор Січ», яка за 3 роки з 18 по 20 могла вивести з заводу більше 400 мільйонів гривень. А ще ми дізнаємось, як син власника цієї компанії потрапив в парламент від «Слуги народу» та долучив фірму батька не лише до підрядів «Мотор Січ», а й почав заробляти на великому будівництві. Ух, анонс, самому вже цікаво. Цього молодого хлопця звуть Артем Юрійович Кунаєв. В свої 30 років він вже 3 роки як народний депутат України від президентської партії «Слуга народу» та навіть член бюджетного комітету.
Кожен з присутніх сьогодні висадив по дереву. Кожен може зареєструватися на сайті і висадити своє дерево.
До парламенту єдиним офіційним місцем роботи Артема було підприємство «Мотор Січ», на якому він встиг попрацювати інженером департаменту маркетингу, а також став заступником керівника управління з маркетингу та продажу вертольотної техніки. В кулуарах парламенту Артема відверто називають людиною Богуслаєва, мовляв, саме він завів його в першу сотню «Слуги народу» і забезпечив йому потрапляння в бюджетний комітет. Але за які такі заслуги молодий маркетолог «Мотор Січі» отримав такого покровителя та гарантоване місце в прохідній частині списку президентської партії? Відповідь дуже проста і лежить не в площині талантів Артема, а виключно в родинних зв'язках. Батько Артема Кунаєва Юрій Кунаєв, він є правою рукою В'ячеслава Богуслаєва та усі 13 років депутатства Богуслаєва був його офіційним помічником.
А ще, окрім цього, Юрій Кунаєв є власником кількох компаній, які прямо чи опосередковано пов'язані з діяльністю заводу «Мотор Січ». Про одну з них ми і поговоримо. Компанія «ЮКОН», яка співзвучна з ім'ям її власника, а основний вид її діяльності – оптова торгівля іншими машинами та устаткуванням. За даними довідки, яка потрапила до мене в руки, з високою вирогідністю можна припустити, що Богуслаєв та Кунаєв використовують ЮКОН для системного виводу коштів Мотор Січі через сумнівні закупівлі та надкоштовний ремонт обладнання підприємства. В тому числі мова може йти про виведення з Мотор Січ грошей з Росії, які Богуслаєв отримував за виконання їх оборонних замовлень.
Я хотел у вас спросить, а если из России напрямую к вам перечислять, вас это не смущает?
Я спрошу сейчас своих.
С вами контракт согласован до самого верха.
Я знаю.
За даними податкової аналітики, лише за 3 роки роботи з 18 по 20 рік ЮКОН отримав від Мотор Січ більше 900 мільйонів гривень. Це становить 98% всіх надходжень на рахунки ЮКОН. Тобто ця компанія фактично обслуговує лише Мотор Січ. ЮКОН поставляв, ремонтував, обслуговував, коротше робив для Мотор Січ все, що завгодно, аби отримувати за це гроші. Але що ж робила ця компанія на такі шалені суми? Наприклад, Богуслаєв дуже полюбляв замовляти у свого помічника Кунаєва надкоштовний ремонт верстатів. Наприклад, верстат токарно-патронного напівавтомата модель 1740 RF3 з інвентарним номером 214011, згідно даних податкових накладних ЮКОН, ремонтував 22 рази на суму 3 мільйони 916 тисяч гривень. При цьому придбати новий верстат такої моделі Мотор Січ могла в рази дешевше, приблизно за мільйон гривень. Але навіщо Богуслаєву купувати щось за мільйон, коли Кунаєв може безкінечно це ремонтувати за 6 мільйонів? Все ж логічно. Тому ще один такий верстат під інвентарним номером 214012 ЮКОН ремонтував 15 разів на 1,8 мільйона гривень. Така ж історія з верстатом токарно-карусельного типу модель 1512 F3 з інвентарним номером 213331. ЮКОН ремонтував його 37 разів на загальну суму 3 мільйони 208 тисяч гривень. І це при тому, що новий верстат коштує менше 3 мільйонів гривень, а вживані взагалі по 300-400 тисяч. Але ці три верстати лише маленький приклад. Подібних ремонтних робіт для Мотор Січ за 3 роки ЮКОН виконав на 178 мільйонів гривень. Окрім цього, з 900 мільйонів, які зайшли на ЮКОН з Мотор Січ, згідно даних аналітичної довідки, 144,5 мільйони могли потрапити на компанії з сумнівною репутацією та компанії скрутки. Фактично, мова може йти про обготівковування грошей.
Так, з 12 найбільших контрагентів ЮКУНа 5 проходять по різноманітним кримінальним справам, як компанії, які займаються фіктивним підприємництвом. Ще одним контрагентом компанії ЮКУН, на яку заходили гроші Мотор Січ, є ТОВ промислова компанія МС Трейд. Її співвласником є Артем Анатолійович Малиш, син голови наглядової ради Мотор Січ Анатолія Малиша. Фактично можна припустити, що компанія ТОВ «ЮКОН», володіє якою незмінний радник та помічник Богуслаєва Юрій Кунаєв, стала основним майданчиком вимивання грошей з заводу «Мотор Січ», які надходили до підприємства, в тому числі від оборонних замовлень країни-агресора.
Коррупция сегодня расцвела до невиданных масштабов. Невиданных доселе масштабов.
За даними аналітичної довідки, яку я озвучував, з 900 мільйонів гривень, які були отримані ЮКУН від Мотор Січ за період 18-20-х років за різноманітними схемами, виведено могло бути більше 400 мільйонів. І буде не так страшно, якщо ці гроші пішли у 2020 році на купівлю сином Богуслаєва острова в Італії за 10 мільйонів доларів. Але якщо ці гроші пішли не на острів, а на потреби Путіна в фінансуванні проросійських сил в Україні, тоді це зовсім інша історія.
Но если Путин кончит, то потом националисты нас кончат, блядь. Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием.
Хорошо.
А тепер повернемось до сина власника компанії «ЮКУН» Артема Кунаєва, який не просто став нардепом у 2019-му з подачі зрадника Богуслаєва, а ще й потрапив в бюджетний комітет, де, як відомо, розподіляють наші з вами податки на ті чи інші потреби. Саме з потраплянням Артема в парламент дивом співпадають отримання компанії його батька ЮКУН доступу до бюджетних грошей. Починаючи з 2020 року, ЮКУН починає вигравати тендери на будівельні роботи, причому з ціновою пропозицією вищою, ніж у конкурентів. В березні 20-го ЮКУН виграє 11 мільйонів гривень на ремонт фасаду та даху будинка в Маріуполі. Потім ще кілька тендерів на ремонт інших будинків. Але найголовнішою перемогою ЮКУН став підряд квітня 2021 року в рамках великого будівництва на ремонт стадіону «Колос» в місті Олевськ Житомирської області на 36,5 мільйони гривень. При цьому інший учасник з пропозицією на 3 мільйони гривень менше програв. Але це нікого не смутило.
Видання «Житомир.Інфо» прямо тоді писало, що син власника компанії Кунаєв-молодший входить до бюджетного комітету парламента. Саме кошти державного бюджету вказані в тендерній документації Департаменту регіонального розвитку Житомирської ОДА як джерело фінансування будівництва стадіону в Олевську.
Депутат перевірив, як йдуть ремонтні роботи на стадіоні «Колос». До кінця року тут буде нове поле зі штучним покриттям, бігові доріжки, нові трибуни та освітлення. Вартість будівництва – 36 мільйонів гривень.
Коли я побував в березні цього року на даному об'єкті, це виглядало більше як озеро, ніж стадіон. І зараз ви бачите, відбувається будівництво, здійснений вже дренаж, зараз відбуваються підготовчі роботи по полю.
А це, до речі, кадри візиту на будівництво компанією «ЮКУН» стадіону «Колос» народним депутатом Арсенієм Пушкаренко в рамках перевірки проекту президента. Цікаво, що саме цей нардеп Пушкаренко разом з Артемом Кунаєвим та іншими нардепами зривали засідання акціонерів «Мотор Січ» у січні 2021 року. Ти мені, я тобі. Звичайна стратегія кумівства та партнерства в українській владі.
Все сегодня ищут свое место, депутаты. Как бы вот где-то присосаться, где-то прилипнуть.
На жаль, через закриття з початку війни доступу до багатьох реєстрів перевірити більш детально діяльність компанії «ЮКУН» та інших підрядників «Мотор Січ» досить складно. Та, мабуть, в форматі журналістського розслідування і не потрібно. Цим же мають займатися наші правоохоронці, які точно мають дослідити не лише факт співпраці «Мотор Січ» з країною-агресором, а й дослідити, куди та як рухались російські гроші, куди та як їх виводили, та чим займались народні депутати, які з'явились в парламенті під патронатом зрадника України. А це дуже важливе питання. Ділимося цим відео, підписуємось на канал та коментуємо.
Меньше воровать надо. И действительно, чтобы у нас закон, который приняли по борьбе с коррупцией, он работал.